Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Зима в повному розгарі. Як бачимо, снігу немає. Подивіться, що відбувається на землі. Земля вся вкрита білим інеєм. Сьогодні мороз невеликий, але є. А на небі яскраве палюче сонце. Дивіться, навіть дивитися неможливо. І сьогодні, друзі, в цю чудову погоду я запрошую вас піти зі мною і позбирати зимових опеньків. Тому, думаю, буде цікаво, коли ми разом, друзі, позбираємо опеньки. Від мене гарні грибочки, від вас лайк та підписка. Також прошу писати коментарі, бути активними членами нашого каналу. Тож вмощуємося зручніше і отримуємо кілька хвилин насолоди. Прийшов до ставка, над ставком ростуть лози. І зараз у цих лозах, у вербах, я буду збирати осінні опеньки. Зазвичай в минулих роках вони тут були. Але чи є вони сьогодні, буде видно. Ось, дивіться, вздовж стежки, яка красота. Оце грибочки. Ось які вони класні. І їх багато, подивіться. Подивіться, що тут робиться. Ох. Дивіться, які грибочки. Класний пень, класний пеньок. Ось вони тут є. Не скажу, що вони сильно примерзли. Чуть-чуть. Так, і ось вони є. І сюди взагалі молодесенькі, такі класні. Оце фламуліна. Справжній зимній опеньок. Клас. Так. Швиденько нарізаю. Настрій вже піднявся. Дуже класно. І погода класна, і гриби класні. І все взагалі складається дуже чудово. Так, дуже швиденько вирізаю цю красу і шукаю інше місце. Так, дивіться, як виглядають вони. Ось. Ножка така у них трошечки темніша при землі, під шапкою вона світліша. Отак виглядають. Знизу гриб пластичний, чудовий, класний грибочок.
Грибочки трохи морозяні і їх дуже класно різати. Ножки зрізав, зазвичай вони мокрі зверху. Але коли трошки підмерзли, тільки раз-два шапочки забрав, ось клас. І все, готово. Так, один пеньочок вирізав, рухаюсь далі. А ось до стежки також ростуть. І дивіться, які вони ростуть. Ох ти що! В осоці. Скільки їх тут є. Красота. Ось в осоці поховалися, є й крупніші, і менші. Попри саму стежечку, ось стежка йде. І повно грибів. Ніхто їх не зірвав. Гуляю я по цій осоці. І періодично, буквально метрів 10-15, і є грибочки. І ось знову, дивіться, серед дороги, серед стежки. І ось тут на гарних пеньочках ростуть опять, знову ж таки ростуть грибочки. Ось дивіться, тут ростуть, ось які класні вони. Ось сюди. І отут ще є. Вон, кілька штук вже гарних екземплярів. А ось далі, дивіться, також є над самим ставком. Вон. Жовтенькі, класні опеньки над самим-самим ставком. І отам є, дивіться, і ось ставочок. Замерзший льодом, хоча лід не дуже грубий. Друзі, звертаюсь до рибаків. Якщо ви вийшли на ставок зимою і випадково так сталося, що немає льоду, не переживайте, не хвилюйтеся, можете походити попід берег і позбирати опеньки. Трошки пройшов, з осоки вийшов. І ось над самою водою класні такі. Ці навіть не замерзли. Взагалі свіженькі, живенькі отакі грибочки. Красиві. Ось яка краса. Хорошенькі. Так, вирізаю і поповнюю свій кошик. Ще в одному місці вдалося знайти невеличких грибочків. Спускаюся. Ось які вони тут класні. Бачите, молоденькі, хороші такі грибочки. А ось маленькі грибочки. Дуже маленькі. Їх багато, але нехай собі ростуть. Можливо, вони ще й виростуть. От так. Сонечко піднімається. Якраз ось його майже не можна на нього дивитися. І на цьому фоні я знаходжу такий гарний, гарний пеньочок. Подивіться, краса яка. Він весь в грибочках. Просто кайф.
Тільки вирізав одні грибочки, звертаю свій погляд на ставок і бачу ще один шедевр. Це просто шедевр. Красота. Зараз тут я вже доберу свій кошик грибочків. Це клас. Друзі, буквально півгодини походив, отримав масу задоволення, класний настрій на цілий день, чого і вам бажаю. Можливо, друзі, ще хтось навіть і не снідав, а у мене вже отакий повний кошик класних, красивих, чудових грибочків. Подивіться, яка краса. Дякую всім, друзі, хто був сьогодні зі мною, переживав, болівав, підтримував, хоча і сидячи біля екрану. Тому всім мирного неба, бувайте здорові, почуємось на нашому каналі.